Я хотіла би сьогодні дійсно поговорити про не стільки, можливо, навіть про ендофтальміти, а взагалі про сучасні можливості антисептичної терапії, профілактики інфекційних ускладнень в офтальмології. Насправді ми дуже багато сьогодні маємо питань з того приводу, як починати, що лікувати, з якого препарату починати лікувати. І, звичайно, оцей період, ковідна ера, як я її називаю, вона внесла певні свої нюанси в нашу роботу, в нашу поведінку, в нашу таку настороженість щодо вірусних захворювань і так далі. І сьогодні я би хотіла поговорити про те, що дійсно якраз антисептичну терапію можна розділити на два великих таких масиви. Це передопераційна підготовка або післяопераційне ведення пацієнта, і це те, що ми говоримо як лікування будь-яких інфекційних або вірусних ускладнень. Ну, давайте будемо говорити по-чесному, що ми все-таки про те, що у нас висівається з поверхні ока, можемо говорити в Україні, на жаль, лише з приводу того, що ми маємо за результатами досліджень в інших країнах. Тому що ми намагалися проводити такі дослідження, вони мають бути великими, вони мають бути об'ємними. Це досить дороговартісно, ми поки що таке собі дозволити такі дослідження не можемо, але тим не менш статистика усереднена всього світу показує, що від 33 до 77% все-таки це є стафілококус епідермідіс, і це епідермальний стафілокок, який може бути як сапрофітна флора, але при певному перевищенні кількості у посіві може давати свої патогенні прояви. Це золотистий стафілокок, ну, про цей стафілокок ми знаємо багато, і це також дуже така злоякісна, <laughs> злопроявляючася інфекція. Також бета-гемолітичні стрептококи, грам-негативні бактерії і гриби по типу кандіда. І з цим у нас дуже все погано, тому що, знову ж таки, офтальмологічних форм для лікування грибкової флори у нас, на жаль, немає. І задачі людей, які займаються будь-якою хірургією, насправді, я не говорю зараз про катарактальну, тільки про вітреретинальну, навіть інтравітріальні ін'єкції або будь-яке втручання на поверхню ока. І кожен хірург має завдання не тільки допомогти пацієнту вилікувати, але ще знизити ризики можливостей перед та післяопераційних інфекційних ускладнень. У нас сьогодні появився унікальний препарат, ми про нього знали і використовували його лише для обробки поверхні, але сьогодні у нас є можливість поговорити про нього з іншого боку. Повідон йод – це те, що ми використовували вже багато років, це комплекс йода з полівінілпіролідоном, має велику широку антимікробну активність, і його концентрація активного йоду коливається від 0,1 до 1%. Що дуже важливо сказати, що він має бактерицидну дію на грам плюс, грам мінус, крім мікобактерій туберкульозу, а також на хламідії, мікоплазми, гриби, віруси і найпростіше. Що дуже цікаво, це те, що насправді повідон йод за багато років використання показав те, що до нього немає звикання мікроорганізмів.
Мікробіоцидна дія повідон йоду основана на попередженні клітин, якраз порушенні, да, руйнуванні клітинної стінки патогенних мікроорганізмів. Немає стінки, клітина не може функціонувати і мікроорганізм гине. Це дуже важливо в цей момент, якраз при контакті з клітинними білками мікроба із цього комплексу полівінілпіролідона вивільнюється вільний йод. На сьогоднішній день в офтальмології ми можемо використовувати як 10% повідон йод в водному або спиртовому розчині, це для, так як я казала, для обробки шкіри або періокулярної області. 5% повідон йод – це дезінфекція кон'юнктивального мішку перед операцією. І насправді є такі багато досліджень, які показують, що повідон йод в концентрації від 0,5 до 1% він є абсолютно безпечний для ендотелія рогівки. Я вже говорила про великий спектр дії повідон йоду, це дуже важлива історія, тому що це значно розширює наші можливості використання, тим більше, що ми знаємо, що повідон йод був рекомендований і СРС як один із методів профілактики інтравітріальної інфекції і виникнення ендофтальмітів. І вже говорила про те, що не викликає резистентності. Це неймовірна історія, яка, ну, доказує нам, що наші бабушки колінки мазали йодом багато років, і він все одно був ефективним. Повідон йод, він забезпечує стерильність розчину до і після розкриття флакону. Дуже багато було проведено досліджень. Ви знаєте, що перед тим, як препарат виходить, його випробовують як в умовах лабораторії, так і in vivo. І насправді in vitro було показано найвища бактерицидна активність, це при концентрації 0,6% повідон йода. Ви бачите, що є дослідження із Мілана, Італія, там, де, власне, і були розроблені всі основні покази, там, де було розроблено цей препарат, показано, що вже на 30-й секунді зменшується кількість на поверхні стафілокока ауреуса, стафілокока епідермідіса, і на першій хвилині ми практично вже нічого не висіваємо, і далі до 8 хвилин у нас залишається абсолютно практично стерильна поверхня. Так само псевдомонас аеругіноза – це дуже серйозна така, ну, дуже важка інфекція, яка, боронь Боже, попадає на око, і позбутися її дуже важко. І ви бачите, що проведено дослідження в різних концентраціях на поверхні цього агенту, і Escherichia coli. Що стосується Escherichia coli, то це дуже важливий момент, тому що в нас багато було досліджень, які показували, особливо у дітей, кон'юнктивітів раніше, які пов'язані були саме з Escherichia coli, але я сподіваюся, що цей ковідний період і наше вміння тепер мити руки дуже часто, воно все-таки зменшить набагато кількість таких ситуацій.
Ну, дивіться, що ще хотілося б сказати, що дійсно 0,6% розчин, він вміщує в собі ще гіалуронову кислоту і насправді є ідеальним профілактичним засобом для використання перед будь-якими внутріочними процедурами, в тому числі і перед інтравітріальними ін'єкціями. Я насправді сьогодні відмовилася перед інтравітріальними ін'єкціями практично у 100% випадків. Є деякі моменти, які я не буду зараз озвучити доповідь не про те, але в більшості випадків ми сьогодні ведемо пацієнтів саме на повідон йоді. Хочу вам сказати, що все-таки, так як є велика активність протимікробна і противірусна, все-таки цей препарат розглядається як потенційний кандидат для лікування інфекцій на поверхні ока. І є багато статей, які говорять про ефективність лікування і кон'юнктивальної бактеріальної інфекції, і дослідження, які проводилися саме для проведення антивіджі-терапії. Також, ну, ми покажемо зараз результати, було 507 пацієнтів, контрольна група була 253 чоловіки, основна група 254, бралися мазки кон'юнктиви. В одній групі ми залишали без лікування, в іншій проводилося по одній каплі 3 рази в день за 3 дні до операції, проводилася інтравітріальна ін'єкція і досліджувалася голка, тобто бралися посіви і так далі, і так далі. І насправді результати дослідження показали дуже цікаві результати про те, що насправді на фоні єдіма, звичайно, були гарніші результати, і ми отримували значне зниження бактеріального покриття всіх поверхонь. 82% культур було зруйновано. Зараз починається осіння історія аденовірусів. Ви знаєте, що в середньому раз на 2-3 роки в вашому регіоні, певно, в певному кожному є така масивна атака аденовіруса. Я пророкувала ще на весняних наших конференціях те, що цей рік буде якраз таким в Вінницькій області, принаймні, і ми вже це бачимо. Вже багато моїх колег навіть з Києва мені телефонують, і я консультую, говорю про те, що аденовірусна інфекція, на жаль, це не так безпечно, як нам здається. Але на сьогоднішній день ми говоримо про те, що віруси дуже важко лікуються. Насправді, сьогодні немає доказової бази і немає спеціального лікування аденовірусу, немає такого протоколу, немає жодного такого дослідження на протозоа, на гриби і на герпесовірус ми говоримо, що це ацикловір і ганцикловір, це є доведені історії. Аденовірусний кон'юнктивіт протікає достатньо активно, він практично, хто переніс аденовірусний кон'юнктивіт, ніколи ні з чим його не спутає і не завжди запам'ятає ці відчуття, особливо якщо це важка форма з гіпертрофією фолікулів і Дійсно, ми розуміємо, що етіотропне лікування противірусного немає. Антибіотики неефективні, запам'ятайте це, будь ласка, не ускладнюйте ситуацію на поверхні ока, якщо є антибіотики. Дуже важливо зрозуміти, що це саме є аденовірусний кон'юнктивіт, що це не бактеріальна інфекція, тому що завжди реагують, як правило, підчелюсні або передньовушні, або задньовушні лімфатичні вузли, і клініка, звичайно, досить специфічна. Кортикостероїди тільки в важких випадках, звертаю на це увагу, будь ласка, не призначайте з перших днів, не ускладнюйте історію. Але іскусственна сльоза, вона може бути використана як не лікування, але як профілактика ускладнень і покращення стану пацієнта. Але є багато сьогодні досліджень, і в тому числі Американська академія офтальмологів показує те, що насправді аденовірусний кон'юнктивіт, він може бути, я зараз просто пролистую слайди, щоб нагадати вам, я не буду зупинятися дуже детально на аденовірусному кон'юнктивіті, я думаю, що ви всі його знаєте і бачите на своїх прийомах, і це така класична історія, і всі ми ускладнення їх знаємо, да? Але сьогодні Американська академія офтальмологів говорить про те, що все-таки саме повідон йод може бути використаний для лікування аденовірусної інфекції ока. Ну, от зверніть увагу, зараз на цьому слайді є диференційні ознаки саме аденовірусного кон'юнктивіту, це те, що я говорю, да? Фарингокон'юнктивальна лихорадка, підвищення температури тіла, періаурикулярна лімфаденопатія, петехіальні субкон'юнктивальні крововиливи, хімоз повік, чутливість рогівки при цьому не змінюється, зверніть увагу. Це може бути точковий епітеліальний кератит, який може навіть переходити в стромальний і так далі, і так далі. Насправді, знову ж таки, весь світ має на сьогоднішній день швидкий скринінг-тест патогенів аденовірусу. У нас, на жаль, в Україні ми не маємо таких можливостей, і коли починається наша така інфекція потужна по всій Україні або по якомусь певному регіону, ми з вами все-таки спираємося більше на епідеміологічні знання, вміння і нашу клінічну картину. Так от, звертаюся ще раз. Американська академія офтальмології говорить про те, що лікування аденовірусних кон'юнктивітів сьогодні – це часті інстиляції лубрикантів, це холодні компреси, які мають звузити судини, знизити приток всіх запальних агентів, зменшити почервоніння і, знову ж таки, зняти неприємні больові відчуття. Якщо рогівка залучається, тільки тоді ми приєднуємо місцеві стероїди. І ми пам'ятаємо, що топічні вірусні препарати типу ганцикловіра і ацикловіра не мають вірусної дії по відношенню до аденовірусного кон'юнктивіту. Не призначаємо антибіотики. Я ще раз наголошую, будь ласка, зверніть увагу, ми будемо мати велику проблему. За ці 2 роки ковіда кількість людей і кількість тих антибіотиків, які люди вже отримували, вона неймовірна. Ми стоїмо на порозі дуже важкого випробування можливої резистентності до великої кількості груп антибіотиків.
Хотілося б ще вам продемонструвати, яка кількість велика в світі є статей. Це великі інтернаціональні, ну, журнали, які мають дійсно вагу. Це те, всі ці дослідження показують про те, що дійсно повідон йод – це антисептичний засіб, який працює багато вже десятиліть і використовується як для очищення ран, так і під час операції. Це діє на бактерії, гриби найпростіші, а також частково віруси. І це сполука, яка дисоціює у водному розчині з утворенням вільного йоду. Всередину бактерій йод проникає через клітинні мембрани бактерій, щоб взаємодіяти з білками, нуклеотидами та жирними кислотами всередині цитоплазми. Тому ще раз нагадую, це дуже важливий момент. Руйнується мікроб ізнутрі, гине сама клітина, тому бактерицидна дія, вона не дає можливості розвинутися різним формам, мутувати цьому вірусу, тому що вона руйнується назавжди, ця клітина. Крім того, у вірусах йод пригнічує основні вірусні ферменти, включаючи нейрамінідазу та вірусний гемаглютинін, і це, в свою чергу, блокує приєднання до рецепторів клітин господарів та запобігає вивільнення вірусу з клітин. Також це дуже важливо, тобто ми попереджаємо реплікацію вірусу. Ну, що хочу нагадати ще разочок, 10% повідон йод – це для знезараження шкіри в періорикулярній ділянці, 5% повідон йод – це дезінфікація кон'юнктивального мішка перед операцією в умовах операційної. Є багато досліджень, які показують, це рандомізовані контрольовані дослідження, противірусний ефект щоденного використання повідон йоду для лікування аденовірусного кон'юнктивіту. І ці дослідження показують, що різні концентрації, да, використовувалися протягом інстиляції 4 рази на день. Усі дослідження включали групу лікування, що використовувала комбінацію 0,1% повідон йоду і дексаметазону. І результати досліджень показали, що лікування значно покращило клінічне вирішення та ерадикацію аденовіруса у дослідженому оці. У нас на ринку сьогодні є препарат Йодим, це комбінований офтальмологічний антисептик. Там є тригліцериди, гіалуронова кислота, що набагато покращує переносимість самого препарату на поверхні ока, вітамін Е і гліцерин. Ну, про гіалуронову кислоту, я думаю, що нам вже розказувати сьогодні мало що нового прийдеться, тому що в першу чергу це зниження осмолярності сльози, нормалізується секреція, це мукоадгезивна в'язкість і така прихильність до поверхні ока, і, звичайно, це реепітелізація поверхні рогівки і кон'юнктиви, тому що під час вірусної особливої інфекції ми знаємо, що руйнується поверхня. Дуже часто пацієнти говорять, що що би вам не призначили, в мене все пече на фоні аденовірусного кон'юнктивіту. Звичайно. Чому? Тому що поверхня ока зараз представляє собою раньову поверхню і, звичайно, йде подразнення і неприємні відчуття. Тому наше завдання – зменшити ці неприємні відчуття якомога до меншого ступеню. Тригліцериди.
Вони стимулюють метаболізм білків і забезпечують антиоксидантний захист. Ну і знову ж таки вони взаємодіють на поверхні ока і утворюють таку захисну плівку з зовнішнім ліпідним шаром. Гліцерин – це розчинник йоду насправді, і він має також антисептичну і зволожуючу дію і виступає частково як консервант, тому завдяки його гігроскопічності відбувається дегідратація самих бактерій, тобто йде такі подвійна дія на бактерії. Вітамін Е – жиророзчинний вітамін, який має виражену антиоксидантну дію, приймає участь в біосинтезі білків і важливих процесах клітинного метаболізму. Також вітамін Е покращує поглинання кисню тканинами, ну і, звичайно, ангіопротекторна дія. Що хотілося б сказати про препарат ЄДІМ, тому що насправді це така наша нова можливість трошечки відійти від використання антибіотиків як першого ряду призначення, особливо у дітей перед або післяопераційному періоді. Підвищена чутливість йоду може бути протипоказом, на це треба звертати увагу, така група пацієнтів є. Це пацієнти, які мають гіпертиреоз, а також аденому щитоподібної залози. Це одночасний прийом радіоактивного йоду, це також ті групи пацієнтів, які мають проблеми з щитоподібною залозою, і пацієнти з нирковою хронічною недостатністю. Ну, не так вже й багато насправді. Вагітність, лактація, на жаль, не вивчені, але я думаю, що з урахуванням того, що в нас є недостатність йоду і ми є практично йод-дефіцитними територіями, я думаю, що при вагітності капелька препарату йоду не буде заважати аж ніяк. І пам'ятайте, що використовувати розчин з контактними лінзами неможливо, тому що вони будуть забарвлюватися в жовтий колір і, звичайно, буде втрачатися якість, прозорість, ну і функція контактної корекції. Ну, і ще одна презентація, зверніть увагу, у 2021 році, це лікування гострого аденовірусного кон'юнктивіту також за допомогою цього препарату. Ну і, знаєте, про віруси ми вже багато говоримо зараз, мало що про них знаємо насправді, але тим не менш хотілося б сказати два слова про аденовірус. Це дуже цікавий вірус, який сьогодні використовують в генній терапії завдяки можливостям взагалі віруса вбудовуватися в клітини. В Китаї аденовірус використовують для лікування онкологічних захворювань, уявіть собі. І 5 і 26 серотип аденовірусу використовувалися для створення вакцин від COVID, які увійшли в основу Спутника, Johnson & Johnson, а також модифікований аденовірус шимпанзе для вакцинації AstraZeneca. Тому, бачите, те, що нас губить, те нас і лікує з одного боку, тому ми про це повинні пам'ятати, зважувати всі свої дії і призначати пацієнтам продумано все те, що ми можемо призначити вчасно, без ускладнень і з думкою про майбутнє. Ну і ще хотілося б сказати Сергію Олександровичу велике дякую за те, що він так відрекомендував наш центр тренінговий. Нагадую всім, що ми дійсно займаємося сьогодні постдипломною освітою.
Це не тільки хірургія, катаракти, глаукоми, вітреретинальна, звичайні основні навики мікрохірургічної техніки, але це великий комплекс і лекцій онлайн, я думаю, що ви також їх знаєте, і практичних занять. Слідкуйте за нами на нашому сайті, звертайтеся по допомогу. Наше завдання полягає в тому, щоб ми сьогодні зробили наше майбутнє краще. Дуже дякую всім за увагу. Сергію Олександровичу, ще раз дуже дякую за запрошення.